Так, ми з сином у Пузатій Хаті. Розкажу зараз, що ми тут придбали на чотириста вісімдесят гривень. Значить, дві порції гречки, котлета по-домашньому, це свиняча. А це що? Курячий січеник, да? Булочка раз, дві такі пампушки два, два борща маленьких, потім узвар, шуба і пів порції вареників, це три штучки. Оце все нам обійшлося в чотириста вісімдесят гривень. Ще ми помили руки. <laughs> Це теж входить у вартість. Бажаю всім смачного, хто зараз снідає, обідає, вечеряє. Я впевнений, що тут смачно, бо неодноразово куштував. Це був розрив мозку, просто неймовірно смачно. Я офігіваю із цієї пузатої хати, як тут все смачно, як все по-домашньому. Це той випадок, коли ти вже заплатив гроші і ти просто їх відбив сто відсотків. Все пусте, тому що що? Тому що все смачно.